Блогери понапридумують херні всякой. Будемо порівнювати укладку на Dyson на шкарпетки з Аврори за п'ятнадцять гривень.
Shewchenkokatya!
Привіт! Ну що, це моє перше відео такого формату. Я ще ніколи не знімала на YouTube. Мені дуже цікаво, що з цього вийде.
A few moments later.
Ну реально гамно яке. Більше проявлять себя, і YouTube мені в цьому ідеально підходить. Якщо чесно, сердечко трошечки тьохкає. Мені дуже подобається, що тут можна поговорити. Але головне, чого ми тут зібрались, ми будемо порівнювати укладку на Dyson
Я не з такої сім'ї, як другі.
і на шкарпетки за п'ятнадцять гривень з Аврори. Если чесно, я жорсткий хейтер Dyson, потому що він мені зіпсував волосся, висушив його напрочь, з тим, що у мене вообще неприхотливе волосся. І користуюсь я своїм стареньким бебілісом, він у мене ще з перукарського минулого. Если кто-то не знал, <laughs> вже я говорю так, ніби мене хто-то знає, мене ніхто не знає.
Ану не ний.
Я дев'ять років день у день пропрацювала перукарем. І слава Богу, это закончилось.
Добі вільний.
Меня в один момент как отвернуло, і все, і все. Укладку на шкарпетки я юзаю вже десь місяць, і мені дуже подобається результат. Вона тримається до наступного миття. Тому я очень хочу поділитися з вами, щоб ми всі були в секті носочних укладок.
Hallelujah.
Так, з чого починається наш банкет? Я завжди мою голову два рази шампунем, який підходить під тип шкіри моєї голови.
Ніхуя собі, блядь.
Тому що, запомніть, шампунь нам потрібен для того, щоб змити сало з кожи голови і не боль. Сразу говорю, мені на рекламу в Tik Tok прислали ось цю маску, і, о боже, це моя особиста знахідка. До речі, якщо ви не підписані ще на мене в Tik Tok, а ви по-любому не підписані, то ось моя сторіночка, я вас там дуже чекаю, тому що я нещодавно завела нову сторінку і тільки набираю аудиторію. І, коротше, на рекламу мені прислали ось цю маску від V D Care, називається вона Джуба. І чим же ж вона така класна? Ну, по-перше, ця маска ідеально підходить для кучерявого методу. Я люблю їм побалуватися, але я не про то. Вона ще дуже класно підійде для ваших укладочок. І вона дійсно відновлює волосся, тому що це ліпідна маска, в ній немає силіконів. Я нічого не маю проти силіконів, але для того, щоб ваша укладка гарно трималась і волосся дійсно відновлювалось, нам потрібні ліпідні маски. Кстати, в салонах от це использують і називаються салонним відновленням. І дарують за вас величезні гроші.
Какие-то четыре жалкие пачки.
Також у неї P H три з половиною, а це значить, що вона має кисле середовище і вам не треба використовувати купу кондиціонера, вам достатньо нанести маску на довжину і вона класно закриє вам чешуйки. Для об'єму я буду використовувати ось це дешманське барахло. Після шампуня я наношу ось цю масочку. Якщо мені хочеться прям вау-ефекту, тримаю двадцять хвилин, якщо швидко, як сьогодні, то три-п'ять хвилин вам буде достатньо. Помили жопки, і масочка вже спрацювала. Спочатку я пенку нанесу на всю голову, тому що об'єм нам по факту потрібен на всій голові. Ви мене, звісно, пробачте, що я без макіяжу і з этим, але після зйомок косметоса у мене просто розфігачило обличчя. Сподіваюсь, вам це не дуже помітно. Так, і трошечки на Трошечки по довжині пройдусь. Руки будемо, судя по всьому, витирати об штани. До речі, термозахист я використовую також від Vidicare. Мені він подобається тим, що з ним там класно розчісується волосся, це все понятно. І він реально працює. Можете подивитися, отут я проводила експеримент. І якщо ви не впевнені в своєму термозахисті, ви можете просто взяти чек, напшикати на нього термозахист, провести утюжком. І якщо місце там, де ви нанесли термозахист, воно чисте, біленьке, то значить, він працює. Якщо нет, то как бы на нет и суда нет. Також він підходить класно для кудрявого методу. І для укладочок він, звісно, теж очень хорошо подойдет. Волосся ми пам'ятаємо, розчісуємо з кінчиків. Почему так сиплеться волосся? Я, з вашого позволения, буду використовувати нормальний фен, а не вот это вот все понты для приезжих. Краще, конечно, це робити вниз головою. І для того, щоб у нас був хоч какой-то мінімальний об'ємчик, нам надо поднять корешочек, да, ось так. Так само по всій голові. Я зазвичай не заморачуюсь, я отак тяп-ляп і біжу, тому що я постійно кудись поспішаю. Ну, як бачите, навіть так об'ємчик хороший. Я все-таки посушу голову вниз. О, як ви поняли, у мене пористе волосся, да? Сразу заспойлерю, укладка на шкарпетки підходить навіть тим, у кого скловидне волосся. У нас волосся сухе десь на дев'яносто п'ять відсотків. Ділю голову на дві частини, щоб наглядно вам все показати. На цю сторону, де шкарпетки, наношу трошечки. Так, у мене ось така від Hair Trend. Несу на довжину, не заходячи на корені. Головне, пожалуйста, трошечки, не переобтяжте волосся. Показую свої лайфхаки для ідеальної укладки на шкарпетки. Ми беремо шкарпетку, бажано найсинтетичнішу, яка у вас є. Ось так, і фіксуємо крабиком. Тепер беремо першу нашу прядочку. Беремо шкарпетку. І прядочку обводимо навколо шкарпетки. Не шкарпетку навколо прядочки, а навпаки. Беремо другу прядочку, забираємо нашу першу і впритик до першої обкручуємо навколо шкарпетки. Шкарпетка залишається нерухомою. І все це я роблю з натяжінням біля кореню волосся. І якщо у вас навіть дуже довге волосся, ви не переймайтесь, вистачить навіть короткої шкарпетки, тому що ви можете просто волосся підсувати вгору і все. Не беріть занадто великі пряді, тому що будуть нестійкі локони. Ну і занадто дрібні теж, тому що буде просто некрасиво. Как хорошо було народитися з трьома волосинами на голові, будь-яка укладка буквально десять секунд. Щоб ви розуміли, я цю укладку роблю, ну, п'ять хвилин на дві сторони зазвичай. Коли ще не розмовляю, тому що я дуже люблю поговорити, як ви поняли. Затилок.
Ми беремо шкарпетку і прям до кореня, це важливо. І далі обматуємо просто волосся навколо шкарпетки. Не дуже акуратно у мене сьогодні вийшло, але ви постарайтесь зробити акуратно. Тепер беремо шкарпетку, ваші кончики заворачуємо і поверх ваших кончиків зав'язуємо. Ось так це все повинно виглядати. Супер, все тримається. Отделю волосся на дві частини для Dyson. Бо Dyson вам как бы не шкарпетки, з ним надо повипендриваться. Штука коштує тридцять тисяч гривень, а стільки геморрою. Вона должна за ці гроші сама мені укладку робити, поки я сплю вранці. Хочу з вами поділитися болью. Я взагалі все своє життя, скільки себе помню, фарбувала своє волосечко. Але моя майстер по фарбуванню волосся уехала с України, извините. И теперь успешный блогер в Нидерландах, а я тут сижу с сивой головой, понимаете? Возьму дрібну насадку по діаметру плюс-мінус як шкарпетка. Ай, ще зажими забула. А голову ти дома не забула? Що я вам покажу. Бачите, коробочка Бода. Я як бабка зберігаю нитки в коробці із-под этих. У мене тут зажими. До речі, теж з мого перукарського минулого. Ви можете замовити на Аліекспресі. Що класно, тут отакі от. Давай, давай, фіксуйся. Тут такі резиночки, які не сповзають з вашого волосся. Ви такого точно не бачили. До речі, напишіть в коментарях, ким ви працюєте і чи подобається вам ваша робота. Будемо крутити волосся від обличчя. І головне теж натяжіння поближче до кореня. От кажуть, що він вимірює температуру, да? Ага, щас він вимірює. Пече мені корені так, що дай Боже. І ще лайфхак. Якщо ви повзунок включення потягнете вверх, то він буде дути холодним повітрям, і вам не треба щелкати його постійно. Це я дізналася два роки після того, як у мене був Dyson. Знімаю. Ой, боже мой, господи, как он меня бесит. А ви собі просто уявити не можете, як я його хотіла собі. Принцип ви поняли, зараз зроблю всю голову і повернусь до вас, бо у мене перегрівається камера, извините. Так, ну все, я закінчила. Так, звісно, виглядає набагато естетичніше. Я навіть натяжіння намагалась зробити ідентичне для того, щоб все виглядало плюс-мінус однаково. Звісно, тут можна було б ідеальніше накрутити, результат був би набагато кращий. Я казала вже, що я люблю поговорити. Це все я залишаю десь на півгодинки, годинку і повернусь до вас. Скажу чесно, пойду знімати короткі відео для моїх TikTok аккаунтів, Instagram аккаунтів, рілси, тіктоки, все на світі. Вже пройшла година, я повертаюсь до вас. У мене тут такий мінімальний мейк. Ну, вже виглядає очень даже нічого. От зараз стоп і напишіть в коментарях, як ви думаєте, з якої сторони все ж таки вийде краще. Та може я ставлю на шкарпетки. Так, давайте розбирати. Почнемо з цієї халабуди Dyson. Ой, наверное, все-таки з дзеркалом надо це робити. Якщо б ви тільки знали, як я задовбалась крутитися на Dyson. Я просто вспомнила былые времена, і мені аж погано стало. Це зайняло у мене хвилин двадцять, це у мене крысиный хвостик, якщо що. Ну, Це неприємно. Для цих справ важливо мати гребінець, такий з широкими зуб'ями, але справжні майстри працюють ось цим. Мені більше подобається ось здесь, вони більш упругі і такі, знаєте, на віка. Це вся укладка. Тут пенка. Тут якби все очевидно. То подивіться на текстуру тут і тут. Що це таке? Мені дуже подобались укладки на нього, чесне слово. Але після того, як я спробувала цю імбулечку, я тепер не можу вообще нічого робити. Ніяк минулого разу. Що попало? Чесне слово. Угу. Понимаю. Коротше, ви напишіть, як вам, яка сторона вам подобається більше, тому що мені однозначно ця сторона подобається. Ось цю красотулечку купила за дві гривні в Аврорі, понимаете?
Урвала.
Дві гривні. До речі, вчора прочитала тред, що видає бідність, і там, типу, фотка Аврори. Господи, що вам вже та Аврора зробила не так? Почему? Разве это не финансовая грамотность купить крабик за дві гривні замість ста? Люди просто зажрались. Так, і які ітоги я хочу підвести? Мені дуже сподобалось провести час з вами. Я сподіваюся, що вам теж дуже сподобалось моє відео. Підтримайте, будь ласка, поставте лайк, підпишіться для того, щоб у мене була мотивація знімати більше. А мені є що вам показати. Мені дуже сподобалось знімати в такому форматі, тому що я дуже люблю поговорити. У мене є купа класних історій, які я хочу вам розказати. Дякую вам за увагу. Я дуже рада, що я на це наважилась, і сподіваюсь, ми скоро з вами зустрінемося. І фірменне два пальця в очі, спокійної ночі. Муа! Це як у Марвел, саме інтересне починається після титрів. Ну реально гамно яке. Конець.